Самуїл Маршак. М'яч. Мій дзвінкий веселий м'яч. Ти куди подавсь навскач? Голубий, червоний, стій! Не здогнать тебе, пруткий. Діти, вітаю вас! Сьогодні до нас у гості завітали ведмежата. Тато ведмежатко, мама ведмежатко і синочок ведмежатко. Це незвичайні ведмежата, бо вони люблять грати у футбол. Однак вони загубили свої м'ячики і тепер не можуть грати. Тож вони прийшли до нас по допомогу. Ну що, діти, допоможемо зробити м'ячики? Та перед початком роботи виконаємо вправу. Пальчикова вправа «Сім'я». Це татусь, а це матуся, це дідусь, а це бабуся, це найменший пальчик я. Ось така моя сім'я. Молодці, малята. Тож починаємо працювати. Погляньте, будь ласка, якого кольору в мене м'ячики? Так, синій, жовтий, зелений. А за формою які вони? Так, круглі. А чи однакові вони за розміром? Ні. А як ви вважаєте, якому ведмежаткові знадобиться найбільший м'ячик? Правильно, таткові. А найменший зелений кому? Правильно, синочку. А м'ячик середнього розміру, синього кольору, кому буде? Так, матусі. Ми з'ясували з вами, що найбільший м'ячик буде для тата. Синочок буде гратися й найменшим м'ячиком, а мама буде гратися м'ячиком середнього розміру. Тож розмістимо наші м'ячики на папірці. Нам знадобиться пів аркушу паперу, клей П В А в мене з пензликом, м'ячики трьох різних кольорів та розмірів. Маленька клейонка або дощечка, на якій ми будемо з вами наносити клей на наші м'ячики. Отже, беремо перший найбільший м'ячик жовтого кольору, перегортаємо кольоровою стороною вниз та кладемо на маленьку серветку, наносячи потім клей П В А за допомогою пензлика на поверхню кола. Тепер, перегортаючи жовтий м'ячик кольором вгору, ми з вами викладаємо його на папірець.
Щоб не забруднити ручки, зверху прикладаємо звичайну серветку та долоньками притискаємо наш м'ячик. М'ячик для татуся ми вже знайшли. Наступний м'ячик середнього розміру синього кольору для матусі ми приклеїмо так само. Покладемо синім кольором вниз на клейонку нашу заготовку та намастимо її клеєм. І приклеїмо поруч із жовтим м'ячиком. Так само паперовою серветкою приберемо зайвий клей. Ось наш м'ячик для матусі вже поруч із татусевим. Тепер ми з вами беремо найменший зелений м'ячик для маленького ведмежатка. Нанесемо клей на зворотній бік м'ячика та приклеїмо його поруч із синім середнім м'ячиком. Притиснемо серветкою для збирання зайвого клею. Ось ми і допомогли з вами ведмежаткам. Тато знайшов свій великий м'яч жовтого кольору, матуся синій м'яч середнього розміру та для маленького ведмежатка найменший зелений м'ячик лежить поруч із матусиним. Молодці, малята, які ж гарні м'ячики у вас вийшли. Віддамо м'ячики ведмежаткам. Тепер наші гості гратимуть з м'ячиком у свою улюблену гру. Ведмежатка дякують вам за допомогу та чекають на ваші роботи. Бажаю вам успіхів! До побачення, малята!